Що краще? СПА-басейн чи надувний басейн з підігрівом? Уявімо, що ви мрієте про щоденний релакс у теплій воді. Варіант перший – надувний басейн. Його треба надути, довго гріти воду, що швидко остигає, і молитися, щоб його не пробив кіт. Форсунки? Такі собі. Масаж? Скоріше просто бульки. Варіант другий – СПА-басейн. Потужні насоси, гідромасаж, стабільна температура, фільтрація, озонування, ароматерапія, музика. І все це під кнопкою. Не треба нічого зливати і заливати кожні 2 дні. Надувний варіант – це як туристичний намет. Тимчасово дешево і незручно. А СПА – це як розкішний котедж із каміном. Комфортно, надійно і надовго. СПА – це інвестиція в здоров'я, сон, настрій і якість життя. Ви варті цього. Якщо обирати, то не компроміс, а справжній відпочинок. Звертайтесь до СПА Галаксі, підберемо саме ваш СПА басейн. І обов'язково підписуйтесь, буде ще більше чесних порівнянь, які зекономлять вам гроші і нерви.